Навіть якщо у вас не залишилось жодного зуба, це не вирок. У цьому відео я розкажу про всі варіанти відновлення зубного ряду і відновлення жувальної ефективності порожнини рота. Одним із найлегшим, але не дуже зручним методом є повністю знімне протезування. Чим воно хороше? Воно хороше тільки тим, що має низьку ціну. У всіх остальних випадках це дуже складно. Чому? По-перше, дуже важкий період адаптації до знімного протезу. По-друге, слабка фіксація знімного протезу, особливо на нижній щелепі. По-третє, протези дуже сильно натирають. По-друге, їх недовго... Наступне, їх недовговічність. Вони дуже сильно і легко ламаються. Це про недоліки. Саме основний плюс цього – це тільки ціна. Тобто це дешево, але ненадійно. Наступний вид протезування – це протезування на імплантах. Що ми рекомендуємо? Зазвичай ми рекомендуємо пацієнтам встановлювати на одну щелепу шість або чотири імплантів. Зазвичай я рекомендую шість. І робити незнімне протезування на цирконові коронки, на титанові балки з мультиюнітами. Що нам це дає? По-перше, рівномірно йде навантаження на всі імпланти. По-друге, наша конструкція умовно знімна. Тобто ми завжди зможемо обслужити у лікаря, провести хорошу гігієну, зняти протез, помити, почистити, продезінфікувати і обратно поставити на своє місце. Наступне. В разі якогось випадку, бо нічого не буває вічного, допустимо, у нас ламається або тріскається якийсь зуб в конструкції. Нам не потрібно проводити повну заміну нашої конструкції. Нам достатньо буде зняти ваш е, протез, віддати техніку, він його відновить, реставрує і обратно зафіксувати в порожнину рота. Це спочатку ви тратите більше коштів, але в результаті на термін експлуатації та на термін обслуговування ви будете економити ваші кошти. Ще є середній варіант між незнімним і знімним протезуванням, це умовно знімним протезування на імплантах. Його плюс в чому? В тому, що він надійно фіксується, але мінус це в тому, що його все ж таки треба знімати, обслуговувати. Термін його експлуатації трохи коротший, ніж при виготовленні цирконових коронків. Тому що пластмаса вона слабка, вона м'яка, вона швидко стирається, вона пропитується швидко токсичними речовинами, це приводить до неприємного запаху з рота і все таке. Цей проміжуточний етап, він кращий, ніж перший варіант, але гірший, ніж третій варіант. Якось мене спитали, чому не можна ставити імпланти на кожен зуб. Хотілося б дати коротку відповідь на це питання. Ну, я не рекомендую на кожен зуб, тому що це недоцільно. Я думаю, що це більш вигідніше для лікаря ставити на кожен зуб імплант, але не краще для пацієнта. Тому що сам імплант витримує нагрузку досить непогано і, в принципі, можна ставити два імпланта на три зуби, і це буде достатньо. Немає необхідності на кожен відсутній зуб ставити кожний віддільно стоящий імплант. Чим більша кількість імплантів і вони будуть між собою поруч стояти, тим погіршується трофіка тих імплантів. І це може привести до некрозу кістки і все остальне. Чому треба ставити імпланти і не ходити без зубів? Ну, по-перше, зуби відіграють важливу роль у мовленні, пережовуванні їжі, ковтанні. І якщо правильно зафіксована висота прикуса і в людини зуби від природи були, то дякуючи штучним зубам, ми відновлюємо правильну пропорційність лиця людини. Якщо у вас відсутні зуби, не відкладайте відновлення зубу це на потім. Звертайтесь до нас в клініку, ми вам допоможемо це зробити якісно, надійно і гарно. Посилання в описі під відео. Багато пацієнтів розказують мені, що після імплантації їм робили знімні тимчасові зуби. Так, це є така методика, але я її не рекомендую, тому що на сьогоднішній день ми можемо зробити тимчасовий незнімний протез уже напряму на імплантах. Це комфортно, зручно і надійно. З приводу догляду за ортопедичними конструкціями, в залежності від того, як пацієнт відноситься до гігієни, від цього ми і рекомендуємо пацієнтам проводити зняття зубних відкладень періодичністю або раз в півроку, або раз в рік. Якщо у вас гігієна хороша, вам достатньо приходити до нас на огляд раз в рік і проводити професійну чистку стоматолога. Якщо ви не дуже дружите з гігієною, то краще раз в півроку або і частіше, для того, щоб якомога більше вам прослужили наші гарні зуби. Дома звичайна гігієна з зубною щіткою, плюс доповнительно це водний іригатор. Водний іригатор – це такий апарат або пристрій, який під тиском виталкує водичку, і вона механічно вибиває зубний наліт з важкодоступних місць, і при цьому проводиться свого роду масаж ясен, що покращує кровообіг в яснах. Моя рекомендація – це незнімні протези в імплантах. І, до речі, напишіть коментарі, як вважаєте ви.